Доброго дня, шановні депутати, запрошені. У Мізоцькій селищній раді восьмого скликання згідно загального списку дев'ятнадцять депутатів. Прибуло на п'ятдесят сьому позачергову сесію селищної ради одинадцять депутатів, запрошених двоє. Всього прибуло чотирнадцять. У відповідності до статті сорокової Закону України про місцеве самоврядування в Україні наявність для ведення кворуму є. Які у кого будуть пропозиції щодо відкриття сесії? Відкрити. Є пропозиція сесію селищної ради відкрити. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб п'ятдесят сьому позачергову сесію Мізоцької селищної ради восьмого скликання відкрити, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Шановні депутати, запрошені. До порядку для роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. У кого які будуть пропозиції щодо кількісного та якісного складу лічильної комісії? Трьох, трьох чоловік. Пофамільно. Бажаючі. Лук'янчук є, бажає.
Ні, ні, не бажаю.
Ну чого бажаєте? Кондрачук. Кондратюк, вибачаюсь. І Прокопчук.
Самовідвід.
Да. Давайте. Хто, хто, в кого є якісь інші пропозиції?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб Прокопчук, Кондрачук і... Кондратюк, господи, що я? Кондратюк і Лук'янчук, прошу голосувати.
Хвилюються.
Хто проти? Утримався? Одноголосно.
Що там одне питання зараз?
Дякую. Лічильну комісію прошу зайняти свої робочі місця. Шановні депутати, запрошені. До порядку денного п'ятдесят сьомої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання пропонується включити такі питання. Про внесення змін до бюджету Мізоцької територіальної громади на двадцять четвертий рік доповідає Карпюк. І друге питання про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади, доповідає Карпюк. Які в кого будуть пропозиції щодо порядку денного?
Немає.
Немає. І пропонується наступний регламент. До, для доповідей до десяти хвилин, для інформації до п'яти, для виступів до трьох. Хто за те, щоб затвердити регламент та порядок денний сесії, прошу голосувати. Хто за?
Члени комісії голосуємо.
Члени комісії, хто за?
Піднімайте руки, бо не
Порядок денний.
Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Чекаємо завершення оформлення протоколу.
Василь Адамович, підійдіть, будь ласка.
Щоб не затримувати.
Сергій Павлович.
Цього разу.
Все.
Зачитуємо.
Протокол номер один засідання лічильної комісії п'ятдесят сьомої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання. Присутні члени лічильної комісії Прокопчук, Лук'янчук, Кондратюк. Порядок денний. Про розподіл обов'язків між членами лічильної комісії слухали про вибори голови лічильної комісії, постановили головою лічильної комісії обрати Лук'янчука. Слухали про вибори секретаря лічильної комісії, постановили секретарем лічильної комісії обрати Кондратюк Гелену Дмитрівну, голова, секретар, заступник.
Хто за те, щоб затвердити протокол робочої комісії, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую. Переходимо до порядку денного. До про внесення змін до бюджету міської територіальної громади. Шановні депутати, проект рішення було розглянуто на засіданні спільної комісії, постійних комісій. Є потреба розглядати?
Ні.
Немає? Ставлю на голосування. Хто за проект рішення про внесення змін до бюджету міської територіальної громади на двадцять четвертий рік?
Поіменно.
Прошу голосувати.
Поіменно.
Гаврилюк, Грицан,
За.
За.
Єнич, Завадовська, Кондратюк, Лахман, Лук'янчук,
За. За. За.
За.
Мороз, Нечипорук, немає.
За.
Нема.
Е, Прокопчук за, е, Тишкова, Шепельчук, Похилюк.
Прокопчук. За. За.
За. Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного питання. Про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів міської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні постійних комісій. Є потреба для розглядати дане питання?
Немає.
Немає. Ставимо на голосування.
Гаврилюк, Грицан,
За.
За.
Єнич, Завадовська, Кондратюк, Лахман, Лук'янчук,
За. За. За.
За.
Мороз, Прокопчук за, е, Тишкова,
За.
За.
Шепельчук, Похилюк.
За.
За. Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Шановні депутати, всі питання п'ятдесят сьомої позачергової сесії розглянуті, розглянуті, сесія закрита. Всім дякую за роботу.